До батьків.
Вона починає інтерв'ю з розповіді про нагороди чоловіка. Їх у нього, каже, багато, бо він герой, який вірою і правдою з дві тисячі тринадцятого року служить народу України. Нагороди вивезла з-під обстрілів з Миколаєва, їх брала з собою, коли на деякий час вивозила сина за кордон, тепер привезла у рідне село чоловіка.
Він це береже, тому що це його заслуги.
Віталій Дячок – військовослужбовець тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. Свій вибір, розповідає дружина, чоловік зробив ще в березні дві тисячі чотирнадцятого року в Криму, залишившись вірним присязі. Тоді їх перевели до Миколаєва. Повномасштабне вторгнення зустрів у Маріуполі.
Сім годин ранку він дзвонить і кричить, що зай, спокійно, собирайте вещи, їдьте до мами в село сюди, в Вінницьку область, почалась війна.
А далі почалось пекло на землі, каже Інна. Звісток від чоловіка чекала з надією і острахом, бо знала і розуміла, де він. А її Віталій, аби заспокоїти дружину, отримати звістку з дому, ризикував життям.
Він дзвонив кожних три дні практично. Вони їх зв'язі не було. Вони залазили на якусь багатоверхівку. Да, і він телефонував мені, я йому задавала вопроси, що вони їдять, як воно там, чи живий той, чи живий той друг. І він розказував, що, каже, того ранили, каже, одного зовсім не заберуть. Кажу, як не заберуть? Він каже, бо там, каже, там пепел, прям так крикнув, каже, там пепел остався, все.
шостого квітня, аби убезпечити сина, вирішили виїхати за кордон, розповідає Інна. Того дня вона розмовляла з чоловіком востаннє.
Оце відчуття, що він тут. І таке, знаєте, як наче як бросаєш його. І ми поїхали тоді в Румунію, да. І я йому сказала, що ми будемо в Румунії. Він каже, де іменно? Кажу, город Бухарест. Він каже, ти мені скажи точно, щоб я знав, щоб я знав, де вас потім шукати. Да. І так ми пообщалися, а що ти там, як ти там? Він сказав, все добре, не переживай, скоро встрінемося.
Наступного дня він написав їй.
Сонечко, привіт, я живий-здоровий.
Ми віримо в вас і сподіваємось на краще.
Далі було сімнадцять днів повної невідомості. Що чоловік у полоні, дізналася з соцмереж на Великдень.
Я побачила фотографію, я зразу пізнала свого чоловіка.
Почала кричати, маму знайшли. То я одразу злякалася, не знала, як знайшли. Ну, що слава Богу, що хоча б в плену.
До полону Віталій потрапив, коли йшов на прорив із побратимами з заводу Ілліча на Азовсталь. Спочатку був серед зниклих безвісти. Потім із головного управління розвідки їй повідомили, що чоловік у полоні. Втім, російська сторона і досі не підтвердила це. Будь-яку інформацію по крихтах, каже Інна, збирає сама. Ось її Віталій змарнілий в одній із російських колоній. З кожним обміном вона шукає його прізвище, шукає будь-кого, хто хоч щось може про нього розповісти.
Мені говорила Лена. Вона була теж там. Він для нас молодець, він герой, каже. В то время, коли ну, хлопці одні вже там ранені лежали, вже без надіжди, без всього, він всіх підбадьорював.
Під час останньої переписки Віталій дуже просив її приїхати в його рідне село на Ямпільщині, і вона тепер тут. У Качківці разом із сином, мамою та родиною чоловіка чекає його додому.
Чекаю, дуже чекаю. І я його дуже хочу бачити, я його хочу обняти.
Хоче обійняти тата і чотирирічний Тимур, він як і батько, хоче бути оборонцем. Втім, хлопчик так і не зрозумів, чого його так довго немає і що таке полон.
Я з ним ложусь спати, і він е, там всі заснут. Каже, ми пойдем до русских и папу украдем. Ну, в общем, вот такие вот у него, він, він понимає, що папа там у русских, ну, по факту, в смысле, що таке плен, то, не дай Бог, це нікому узнать.
Кожен ранок Тимур розпочинає з вітання з татом. За двісті тридцять три дні син, каже Інна, вже почав спілкуватись із його світлинами.
Это я, а это мой папа. Это мы спим.
Я була на кухні. І оцей портрет, що висить в мене над диваном, він до нього достає, і він його цілував, і він упав. І він заходить до мене в кухню і говорить, каже, мама, я папу цьому, в цьому, він упав. Я заходжу в комнату, я бачу, цей портрет лежить на полу, я його піднімаю, і там на кожній фотографії він його бере і обціловує.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
Оце ж друзі Віталіни скинули.